Ваня, в сторону м'яча, не в гравця. Вставай. Активніше. Хватить фінтити, Льоша. Рома, сядь, Рома. Не викидай. Все, тепер хай біжить. Корпус. Оля! Ти чого ще не центр поля? Стой!
Давай біжи, Вань.
Рома, пас. Знову біг, всіх віддав. Пас! Пас!
А ні, ні, ну прийми. Андрюха, давай.
Ваня, уважніше. Іван, в сторону давай. Пас. Яніць! Куди ти втікаєш? Андрій! Під пас відкривайся! Ваня, в сторону обігруй гравця. І швидше з м'ячом, сідай. Воленський пас перекривай. Грай, грай. Добре. Толя, поміняйся з Артемом. Впереді в стінку, да. По м'ячу грай. І перехвачуй відразу. Спина! Артем! З ким граєш, Артем? Яніць? Крути головою, підказуй Оскар. Не мовчи. Добре. Головою. Андрій, відбір. Дальня. Рома, спина, Рома. Ти куди ти кидаєш? Все, затягуй. В сторону. Пас. Пас. Артем, пас. Не куди-небудь. Активніше, Тьом. В сторону. Зупинись. Думай. Ще. Артем, ну не тобі йде пас. Андрій, вперед!
Ваня, вперед!
Бачите, якби Андрій раніше побіг, він би добив би, був би гол. Андрій! Ну Рома тебе з м'ячом обігаєш, ти ще ззаді нього. Андрій! Добивай раніше.
Ваня, Ваня, давай.
Працюй, Толя, не викидай.
Да, давай, давай, давай.
Бери, Ром, швидше. Толя, перед ворот. Толя! Вийди, Оболенський. Виходь, да. Бігай, Толя. Давай, Ромчик, вверх. Дальня дев'ятка відкрита, Ромчик. Хоча б ствір, Ром. Лицем. Добре, нічого страшного, давай. Готуємо зміну. Відразу готуємо зараз. Сам. Надуй довго. Рома, спина, Ром. На що ти біжиш? Слідкуй. Займи середину, перекрути голову. Значить, пас, думай. Ладно, ну давай знімай гантелі. Ну є легко.
Давай рухайся. Зміна всі. Бігом. Бери, Козій, бігом, давай, давай, закрий. На втік, Тьом. Це місце є вільне. Що ти втічеш? Пішли, Козій.
Вперед, бий!
Козій, ти закритий. Як тобі пас дай? Та підійди, розіграй! Максим! Ти чого не думаєш?
Вперед, вперед, бий!
Середину, Тьом, відкривайся, на, швидше. На м'яч. На м'яч, Тьом.
На м'яч!
Я скажу. Грай, грай. В сторону, Тьом. Грай, грай, грай. Тьом. Пас, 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 давай, швидше, швидше. Козій, зайди. Поспішив. Час тобі чи ні? Нема куди дати, він ще розіграє. Володьок відкрийся. Козій, Козій, бігай. Да, да, думай. Чом? Активніше. Володюк, це твій гравець. Володюк, з ким ти граєш? Матвій, чому він кидає гравця і біжить в ногу? Давай грай! Стій біля нього.
Холодюк!
О!
Підійди на м'яч, підійди! Ну чого ж ви ховаєтесь за гравцями?
Рукою змін, давай. Давай. Да,
Давай, Холодюк!
Готовий, готовий.
Засунь!
Ілько, візьми м'яч, Ілько. Володюк, вийди з штрафної, бо ти зараз в мене вловиш. Думай. Дивись, Ілько. Косій. Ілько, в яку ногу пас має бути? Виходь. Натягуй, Холодюк. На м'яч дивись, Козій, не просто біжи. Козій. Ще підбір. Пас.
Вийшов, вийшов, вийшов.
Зміна всі. Бігом. Дамір ззаді. Що ви вийшли? Ходити? Ти чого ховаєшся? Він кому веде м'яч? З вас. Куди ви поховалися? Козій. Вас троє, він сам, і він не має кому дати пас. Підбіжи, розіграй. Завдання що, втікти чи відкритися? А ти тікаєш.
Вань, у вас яку має бути ногу? Та ти куди йому сунеш? Ти в штрафну дивись, Козій, ми не просто біжимо, щоб бігти. Ти біжиш і маєш очікувати пас, зрозумів?
Погнали, погнали.
Пас дай. Не вибивай. Вище. Спина, Артем, чого ти в куті? Яніцький, не просто бігай, Яніцький. А грай. Зупиняй м'яч, відкривай. Вибивайте м'ячі. Спина диви. На м'яч, Толя. Толя. До м'яча. В нього, в нього, Толя. Підбір. Сам, побіг, давай, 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 активніше. Молодець. Все, не лізь до нього. Ж м'яч виходить. Стій, перекривай пас. Дамір, куди ти пішов? Мір. Кинув. Все. Стій вже, вже стій, Яніцький вже перебрав. Уважно будь. Добре? Не викидайся, Толя. Все, працюй. Давай, Дамір, помагай! Ой, боже, Дамір, вставай. Фу.
Ух.
Тьома, грай. Оп, хорошо. Тьома, доб'єш? Тьом. Доб'єш? Бери. Доб'єш? Давай. Говори, Дамір, Толя. Стій, або... Тьома, серединку займи, Тьом. Тьом, займи серединку. Давай. Так. Якщо ще одні поставити, то може попав. А так то далеко. Сам, сам, давай, давай. Сядь, сядь, Тьома. Передай. Ладно. Атакує спершу. Добре?
Та ні, треба руки.
Давай. М'яч. Пас, пас, грай, грай, грай. Молодець. Куда? Толя, кому?
Хорош.
Умничка.
Приймайте м'ячі, Артем, що ви троє? В куті.
Оце.
А гравець ззаді вас. Оболонь! Правильно, тут ж я ти на ти, а не я. Сам Дамір, сам, Андрій, план. Давай швидко, вискочи поле. Ще. Здорово, тільки не туди. Андрій, давай, уважно. Молодець. Зміна. Середину вийди, Панасюк. Панасюк, у сторону, на м'яч, Тьома. Добре, так. Володюк, ти мав бути тут.
Давай, давай.
Володюк, він все підбирає. Володюк. Грай козі. Сам, набирай, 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 сам, Вань. Давай туди. Ти чо тут?
Дивись. Раз, два, все, закритий. Ширину візьми туди. Є, да, стій, стій. Козі. Ще, верни. І побіг. Чуть-чуть точніше. Молодець. Зупинись. Ні, Вань. Ваня, зупинись, Вань. Все. І що? Перебирай. Доганяй, Колодюк! Спокійно. Ширина. Вань, Вань, вийде, вийде, Вань. Сам, сам. Ще, ще. Ззаді. Грай, Козій на м'яч. Козій Борис, добре, молодець, не спіши.
Даня, бери м'яч!
Ні, наш, алло. Та наш м'яч! Я показав би, що ваш. Я віддав. Панасюк, рухай.
Мене жадні.
І від нього відкрий. О, ну все.
М, Молодець, нічого, нічого, все добре.
Бач? Що ти налупиш ти м'ячі? Грайся. Колодюк, що ти закриваєш? Пас закрий сюди. На м'яч, Колодюк. Без підборів працюєш, на.
Ваня пішов, пішов.
Корпус. Колодюк, затяни фланг. Фланг, фланг! Давай, давай, давай. Де фланг? Андрюк,
Хай.
зупинись м'ячом.
Той разу. Скільки? Нам нічого.
тридцять два, почали в двадцять один.
Нам нічого не надо.
І пішов Козій. Стій. Серединку закрий. Все, перекривай пас. Іди, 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 Козій.
Давайте ту Україну. Да?
Зміна. Йо. Швидко. Спина! Оболенць! Назад вертай. Вище Дамір. Толя! Де м'яч, Толя? Толя! Нижче! Добре, що? Вратаря не крий. Працюй, Рома, сам, сам. Да, включай.
Толя, ти сюди. Як ти це спина, Дамір? Як ти будеш блокувати, якщо ти стоїш? Аня! Стой! Та ти що робиш? Так. Дан, цепляйся. Спина, Рома, куди ти біжиш, як там десять чоловік, Рома? Подивись, де гравець! Читай руку. Тут бореться, стой. Сюди й вдарить. Бери, Тьо. Ширше, Йо. Рома є.
У мене одинадцять на ефірі.
Ні, Рома є, піднімай голову, Дамір. Вище, Толя, підскоки дивись, Толя. Да. Не втікай, в сторону, Ром. Сам. Оболенський, відкривайся!
Давай, давай. Добий, добивай!
Дамір, давай, пішком ходиш. Столяр, зміна! Столяр! Столяр! Столяр, зміна! Дамір, ширше. Дамір.
Давай, Тьома, забирай, забирай, пішов!
Оболенський, вперед!
Пішов, пішов, давай! Та ж проведи ще трошки.
Чого? Нащо, Артем? Пройди спокійно. Андрій, стань, да. Дай пас нормально.
Все
Зміну готуємо, давай. Назад. Добре, Оболенський м'яч піднімай. Спокійно. Та спокійно, Андрій. Ну ти знову віддаєш м'яч. Пас, Дамір. Рома є. Дальня щит. Добре, бери, Ром. Дамір, швидше з м'ячом. Не влізь в боротьбу з ними. Я тобі говорив. Не влазь в боротьбу. Вийде. Один вийде, Дамір. Сюди. Пас шукай. Поспіши уважно. Ширше зразу, Артем. Відкривайтесь, не ходіть. Вперед, ширше. Олег. Вперед, Дамір. Та зупини! Андрій! Ще, ще! Сам Рома. Бити. А, ні, це підніми. О!
Рома, все з твого удара почалось. Вибий краще пол.
Ні.
Ширше, Дамір. Набирай, Дамір. Та він вже обіграв, набирай, молодчина.
Набирай, набирай.
Пас.
Пас, пас. Спокійно, спокійно, та не.
Пас, дивись, діагональ. На м'яч, Андрій. Не лізь, не лізь, не лізь. Зміна всі. Жодного разу не нашу ти робити, я не знаю.
Легше.
Да! Ванючка забив гол. Ілько. Рахунок один нуль.
Добре, працює відбір, Холодюк. Не викидайся. Ліва, Панасюк, ну переберіть, що ви двоє з одним. Право, Вань. На м'яч. Ховайся далі. Кому він дасть? Холодюк! Кому він дасть пас? Матвій! Ширше, Матвій! Найди вільне місце. Ні, в ноги.
Ай,
В ноги, Вань, в ноги дай йому. Я би не догнав. Добре, перебери. Холодюк! Не капці розглядай! А назад біжи!
пас, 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 сразу. Пас, пас.
Дальня! Здорово, молодець. Не кидай тут. Ти ходиш пішком, Іван. Ти ходиш пішком, а не граєш. Це що таке?
Та це не удар. Треба молодим.
Не спіши, Вань.
Рахунок один один. Да-да, гол є. Забили, да.
Столяр, Холодюка. Холодюк, а мав бути раніше. Грай, Ром. Пас. Холодюк!
Вперед. Вперед. Швидше.
Блядь, це такий гол, блядь,
Вперед, Вань. Пусти, відкривайся. Швидше. Бери, Вань. Давай, давай, швидше, алло. Бігай швидше. Штрафну диви. А Рома, Козій, перед гравцем, Козій. Вперед.
Що ти чудиш?
Вань, що це таке, Вань?
Нічия, рахунок один один.
Так.